Кілька хвилин і діагностика завершена. Ендоскоп – прилад, який допомагає лікарям виявити будь-які порушення вуха, горла та носа. Таке обладнання наявне в усіх поліклініках міста.
Це обстеження просте, воно не потребує якоїсь підготовки пацієнта, особливо, воно проводиться відразу на прийомі лікаря-отоларинголога. Бувають випадки, коли ми проводимо анестезію для того, щоб не викликати дискомфорту в проведенні процедури, щоб комфортніше було нашим пацієнтам.
Це інформативний і малотравматичний спосіб оцінки стану слизової. Ендоскопія допомагає виявити різні дефекти та захворювання, зокрема доброякісні та злоякісні пухлини на ранніх стадіях.
Також ми можемо обстежувати гортані, коли є порушення голосу, для виявлення так само пухлин або функціональних порушень. Ми можемо виявляти пошкодження барабанних перетинок, травматичні або хронічні захворювання.
Однією з найголовніших переваг є безкоштовність обстеження всіх, хто цього потребує.
Для нього не потрібно окремого електронного направлення, достатньо електронного направлення і запису до лікаря-отоларинголога. Направлення береться у сімейного лікаря, а також можуть інші спеціалісти направляти до нас на консультацію.
Щорічне планове обстеження – запорука збереження здоров'я важливих органів чуття. Тож навіть незначні зміни потребують додаткового обстеження. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».